Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогодні у мене вперше, сьогодні у мене прем'єра, вперше на майданчику пані Ольга Рябоконь, перший проректор з науково-педагогічної роботи Комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти. Пані Олі, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Доброго дня. Будемо говорити, як ви вже зрозуміли, наші шановні глядачі і слухачі, будемо говорити сьогодні про е, освіту і взагалі в якому вона стані. Спочатку, хто дивився наш перший ефір, то ми говорили про здоров'я. В якому стані наші діти, ви вже знаєте. В якому стані ви, ми не знаємо, але ви знаєте краще. А в якому стані у нас освіта? Наприкінці минулого року ми говорили на нашому майданчику з пані Яценко, і вона тоді говорила, що було по Вінниці, яка, який був рівень по Вінниці. А зараз ми будемо говорити з позиції вашої академії е, таке більш загально і масштабно. Е, більш загально і масштабно перше питання – освітні втрати. До слова «втрати» я дуже-дуже акуратно зараз ставлюся, тому що йде війна. А, і тому прошу і наших глядачів, і слухачів також з розумінням поставитися до використання цього слова. Освітні втрати. Виявляється, є таке поняття, є така позиція. Пані Олю, перш за все, що таке освітні втрати?
Ну, звичайно, розуміючи те, що пройшов такий е, великий період часу, коли наші діти спочатку е, почали працювати в дистанційній формі роботи, да, і тут епідеміологічна ситуація вплинула на це, потім повномасштабне вторгнення, і зрозуміло, і стало об'єктивно, очевидно, що освітні втрати в нас є.
Угу.
Що ж ми вкладаємо в це поняття? Ну, по-перше, це навчальні втрати, навчальні розриви. Да? Це ситуація стосується абсолютно всього світу, тому що зрозуміло, що коли немає такої очної зустрічі з дитиною, тоді виникають різні питання, не дивлячись на те, що сьогодні ми маємо величезний ряд потужних онлайн-інструментів, які вже крок за кроком дозволяють нам цю ситуацію виправити, але все одно є певні питання, на які ми маємо звернути увагу.
Ну, ми вже їх маємо.
І
Згадайте початок ковіду, коли нас, вибачте за слово, загнав на онлайн, і тоді просто всі були в шоці.
так,
І діти, і батьки. Ну, батьки – це взагалі окрема тема, да? Для навчання.
окремо, окремо.
І викладачі, тому що не знали, як робити, що робити і де робити. І слава Богу, що дуже швидко розібралися.
Але тут хочеться також відмітити такий запал і точно, можливо, навіть характер українських освітян, тому що сьогодні ми впевнено використовуємо різноманітні платформи, ми вже можемо працювати з різними онлайн-інструментами, і ця така сукупність, і можна навіть сказати синергія, вона дає результат. Але Розуміючи, що все ж таки діти в переважній більшості працюють в дистанційній формі роботи, потрібно було вчасно виявити ось ці освітні втрати і розриви. Ми зараз будемо говорити про формування м'яких і жорстких навичок, да, soft skills і hard skills.
Угу, угу, так.
І як сьогодні всі постійно обговорюють ці теми, що діти мають знання, а як їх використовувати на практиці. Якраз ряд різноманітних моніторингів, які були проведені, і тут е, хочеться одразу, е, звичайно, подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що тільки завдяки їм ми могли організувати цю роботу, якісно її провести, і ми на сьогодні маємо результати. Тому що е, однозначно навчальні втрати і розриви, вони мають кумулятивний ефект, тобто вони мають здатність до накопичення.
Угу.
Коли ми вчасно виявляємо ці проблеми, ми вже розуміємо крок за кроком, як ми можемо реагувати на ці виклики і який в нас далі буде результат. Ось ми і побачили, що, в принципі, на <laughs> на сьогодні діти в переважній більшості розвивають все ж таки більше м'які навички, да, soft skills.
І що ж ви побачили? Угу, угу.
Ну, це пов'язано із розвитком цифрової компетентності, це однозначно.
Ну, це не ті, це не тільки діти, не тільки діти, навіть якщо брати через призму вашої академії.
Так, так, сто відсотків, так.
Правда? Ви ж також пропонуєте.
Да.
По-перше, ви пропонуєте свій продукт, ви пропонуєте, і також ви хочете, щоб ті, хто е, по ту сторону екрану, як ми раніше казали, так, а тепер це виходить така реальність, ви ж також хочете, щоб вони мали оці от в першу чергу soft skills.
Угу, угу. Так, але тут дуже важливо мати баланс. Зараз е, давайте приведемо такий людський приклад життя.
Прост, простою мовою, так.
Да, простою мовою.
Угу.
Е, наприклад, в нас е, буде водій, да, який точно буде мати права, який буде мати ряд певних м'яких навичок. Наприклад, він буде вміти комунікувати і він буде вміти дотримуватись часових рамок. Але, да, але він сідає за кермо, і ми стоїмо, ми не їдемо.
Маршрутка. Так.
Тобто жорсткі навички відсутні, да? Їздити він не вміє. Ось саме баланс цих навичок, м'яких і жорстких, це і буде запорукою якості надалі. Тому...
Хм, окей.
Угу.
Але тут же ж тоді виникає питання. Добре, я, можливо, трошки буду перескакувати в розмові, але якщо ви сказали і задекларували зараз в нашій розмові от саме такі, таку позицію і такі моменти, то тоді виходить, що е, треба дуже чітко контролювати.
Да-да. Угу. Так, так.
Дозовано, ну, я не хочу казати дозовано, а саме чітко контролювати, які навички ви подали, який матеріал ви подали, які навички цей матеріал спрацював або виробив, і потім, звісно, ми перевірили. Тобто ми підходимо до моменту перевірки тих самих, от перевірки, оцінювання тих самих навичок, які ви дали. Як тут?
Стовідсотково тут же дуже просто. В нас створена повністю абсолютно законодавча база. В нас є на сьогодні державний стандарт початковий, державний стандарт базовий, вже державний стандарт профільної освіти. Є абсолютна наступність і є чітко визначені очікувані результати.
І вчитель розуміє, які форми, засоби, методи, інструменти він повинен використовувати для того, щоб досягнути очікуваних результатів. І якраз ми в нашій академії робимо все для того, щоб курси підвищення кваліфікації вибудувати таким чином, що вчитель міг не тільки для себе створити цю власну індивідуальну траєкторію розвитку, а однозначно і для учня.
Угу. Це одне з найулюбленіших моїх запитань і термінів.
Ага.
Ви маєте зараз на увазі методологічну базу, яка, як ви зараз сказали, створена е, міністерством.
Угу.
Методологічна база, яка дозволяє, мало того, що е, подавати інформацію, відслідковувати її, перевіряти і, найголовніше, знати, що буде в результаті того, коли спудей, студент або слухач, школяр візьме, засвоїть, здасть і...
Угу.
Тобто це очікуваний результат.
Да, стовідсотково. Не просто діти отримують, да, знання, вони,
Угу. Боже, який ви оптиміст. Ви, ви така оптимістична, стовідсотково. Не буває стовідсотково, пані Олю.
ну, стовідсотково віримо в перемогу, тому надійно і якісно тримаємо наш освітянський фронт.
Це так.
Я думаю, разом е, однозначно все вийде.
Окей, е, кінець року, я згадую, грудень, е, міжнародна е, доповідь, навіть не доповідь, а показ оприлюднення результатів, перевірки.
Угу. Угу.
І от ми з пані Яценко про це говорили, і я ставив запитання, як же ж так, ну що це, наші діти так просіли, і, і міжнародники так сказали, містяни, діти містяни в школах просіли на два роки, а сільська школа просіла на чотири-п'ять років, розриви, знову таки і так далі, і так далі. Ця, ця тема у нас піднімалася. Я до чого? Міжнародний моніторинг. От міжнародний моніторинг дослідження.
Угу.
Для чого він нам потрібен? Це одне запитання. Для чого він нам потрібен прямо зараз, в війну, коли дійсно розриви йдуть і в зовнішні, і дуже сильні внутрішні? Між, міжнародний моніторинг.
Угу. Е, так, ми в минулому році мали змогу провести два таких міжнародних моніторинги, взяти в них участь. Це міжнародний моніторинг ПІЗа. Він розпочав свою роботу з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, його координує Організація з економічного співробітництва і розвитку.
Угу.
І е, приблизно десь вісімдесят країн світу кожного етапу беруть участь у такому моніторингу. Ми у дві тисячі вісімнадцятому році вперше доєднались до цього. Звичайно, це був такий гарний досвід, гарний такий певний експеримент для нас, тому що крім того, що діти заповнювали е, і складали тестові завдання, вони також і заповнювали анкети самооцінювання. Саме ці анкети самооцінювання, вони і показали нам, в принципі, які фактори і чинники впливають на те, що результат ось такий.
Угу.
І ось у вісімнадцятому році ми побачили, відповідно до п'ятнадцятирічних підлітків, яка в нас ситуація щодо читацької, математичної, природничо-наукової компетентності. І важливий такий момент, що, звичайно, значну роль відіграє освітнє середовище, яке має бути безпечним, інклюзивним і обов'язково мотивуючим. І ми...
Я би зробив акцент. По-перше, воно має бути.
Да.
Да, вот, зараз ми, да, да, ми зараз до цього перейдемо.
Воно має бути. Угу.
Потім е, от ніхто не очікував, да, таку кількість викликів, які перед нами буде. І коли у двадцять другому році постало питання брати участь у моніторингу ПІЗа двадцять два чи ні, однозначно це такий приклад ворогу, що ми сильні. Ми показали, що ми можемо в умовах війни забезпечити безпечне проведення цього моніторингу, взяти в ньому участь, отримати результати і побачити, як з цими результатами будемо працювати далі. І крім того, що ми оцінювали читацьку, математичну і природничу наукову компетентність, також діти працювали з креативними завданнями. Ми вже побачили, як розвивається креативне мислення у дітей. І величезна роль була направлена саме на аналіз цифрової компетентності. Тому що сьогодні величезна кількість інформації, а як діти аналізують, оцінюють інформацію? Чи вони вміють, да, відрізняти факти від суджень, фейкову інформацію від правдивої? І ці результати також дуже важливі були для нас. Звичайно.
Ви зараз говорите такі речі, а я думаю, чекайте, ви кажете, діти, чи діти вміють, чи дорослі знають і вміють?
А це вже такий е, для нас досвід дуже гарний, да?
А, а от, от тут питання, розумієте? Чи багато хто знає, що той самий дуже-дуже популярний Telegram – це зовсім не той Telegram, який Telegram.
Угу.
І ще треба подумати, чи там реєструватися, чи ні, і на якому році війни ми про це дізналися.
Угу, угу. Сто відсотків, да. І як цю інформацію сприймати, і чи можна її поширювати, да? Що дуже любимо ми робити, да?
Пост, так, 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 ну як же ж перший побачив і почув, та, ну це ж...
Риб... Да, да, да. Угу, угу. І набрати лайків.
Окей, пані Олю, і ще один момент. Ну, з міжнародними дослідженнями ми е, зрозуміли. А, ой,
Тут ще хотіла сказати про міжнародне дослідження Доуса. Ну, вперше брали в цьому участь, аналіз соціально-емоційних навичок для дітей десятирічного віку і п'ятнадцятирічного віку.
ну, ну давайте.
Це також міжнародне дослідження, але що ми побачили?
Угу.
От якраз діти десятирічного віку, які працювали за програмою нової української школи, вони краще формують соціально-емоційні навички.
Угу.
І ми бачимо вже, які такі гарні інструменти ми можемо взяти у базову школу і дуже гарно реалізовувати їх там.
Ну, от ви сказали НУШ, ви сказали нова українська школа, розумієте, скільки про це, це моє наступне запитання, скільки про це тільки не говорити і скільки ми говоримо.
Угу.
І, на жаль, от відверто вам скажу внутрішньо, я, мене дуже лякає, я напружуюся весь, коли я, е, от словосполучення, е, реформи. Мені здається, залиште ту школу в спокою, нічого з нею не робіть, а тому що кожного разу реформи, реформи, реформи. І тут же я одразу згадую китайське прислів'я «дай Бог тобі жити під час реформів». Реформ, оце най- найгірше, що можна побажати ворогу.
Угу. Угу.
Ну, тим не менш, реформи НУШ, реформи на, е, нової української школи, реалізація.
Е, що зараз з ними? Як з ними? Що ви бачите? Куди ми рухаємося? Як воно рухається? От хоча б декілька слів.
Так, е, на сьогодні, якраз під час жовтня-грудня дві тисячі двадцять третього року уряд виділив кошти, і ми провели академію підвищення кваліфікації вчителів, які працюють за державним стандартом базової середньої освіти, перший цикл, п'ятий, шостий клас, керівників, заступників керівників, які в цих закладах працюють, і вчителів-пілотників. Сьомий клас, і тут можемо пишатися, тому що в нашій області є дванадцять закладів, які пілотують державний стандарт базової середньої освіти. Вони вже перейшли в другий цикл, і ми за допомогою них можемо побачити ось ці, ну, прогалини, да, певні результати.
Угу, угу, угу.
От їдемо, їдемо, щось не то. От вчасно виявити ці питання, їх врегулювати для того, щоб всі інші вже step by step, крок за кроком пішли.
Ну, ну от знову таки, е, все одно, хочеш не хочеш, но дотично все одно згадуємо і скочуємося і говоримо про методологію.
Угу.
Ме, е, метод, методичні, методичність, методичність в плані саме методично е, вчитися займатися і методично як це робити, куди рухаємося, де, що, як і чому.
Угу. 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 Да.
Е, можливо, питання якби не на часі, хоча я думаю, що дуже на часі. Ні, відверто, я що хочу запитати про перспективи.
Угу.
Е, мені здається, що ми зараз всі знаходимося в стані, коли е, я раніше завжди казав, давайте посмішимо богів і розпов... розкажемо свої плани. А тут, да, є таке, да?
Е, да. Угу.
А тут перспективи. Но все одно, я саме це слово хочу вжити. Перспективи освітніх оцінювань і перспективи взагалі освітньої цієї галузі, ба...
Угу.
і до чого воно йде?
Е, ми вже запланували роботу на наступний рік, і тут є чим похвалитися, да? Роботи буде багато. Ну, по-перше, е, вже анонсовано, що буде проведений моніторинг щодо оцінки читацької, математичної, вже і природничо-наукової компетентності у випускників початкової школи. Це єдиний моніторинг в Україні на сьогодні, результати якого в нас є. До початку епідеміологічної ситуації, під час епідеміологічної ситуації, під час повномасштабного вторгнення, і тут віримо, що після нашої перемоги наступні будуть результати.
Угу.
Тут дуже добре потім подивитися, от як, яка ситуація, в якій моніторинг проходив, зіграла на результат, да? От що відбувалося з результатом. Тому це такий гарний крок вперед. Далі е, повертається державна підсумкова атестація в четвертий клас, і вона вже буде мати такий моніторинговий характер. Тобто ми не просто побачимо результати, діти ще й заповнять анкету самооцінювання, ми побачимо, які чинники впливали на ось цей результат. Знову будемо брати участь у моніторингу ПІЗа вже двадцять двадцять п'ять, а в двадцять четвертому році будемо пілотувати, і тут додається ще англійська мова, аудіювання і говоріння.
Угу.
Тут ми побачимо, як діти е, і разом з дітьми інших країн. Та, от який рівень англійської мови, саме аудіювання і говоріння, як, наскільки вони конкурентно спроможні, також зможемо проаналізувати.
І ще раз, це з четвертого класу.
Е, е, ні, це ПІЗа, п'ятнадцятирічні підлітки, да, да.
Це ПІЗа. Ага, це п'ятнадцятирічні будуть. Угу.
Угу, угу.
А четвертий клас ви повертаєте е- моніторинг.
А четвертий клас – це моніторинг і це державна підсумкова атестація.
Угу.
І знову будемо брати участь у моніторингу ДОУС, аналізувати соціально-емоційні навички.
Угу.
І ми вже бачимо сьогодні, наскільки діти справляються з цими стресовими ситуаціями і як вони швидко, да, повертаються до виконання роботи.
Ви готові до того, що знову батьки почнуть говорити, у дітей немає дитинства, ви їх завантажуєте дуже багато, ви знову там їм кидаєте різні тести, випробування і так далі, і так далі, а ще плюс війна, а ще плюс немає змоги, ну і так далі, і так далі.
Ну, моніторинг проводиться вибірково, тому не абсолютно всі діти будуть брати участь, це буде окремо для кожних. Але е, якраз таки програма нової української школи, вона направлена на те, щоб розвантажити дітей. Тому що ми, побачивши результати, е, дійсно бачимо, що діти перевантажені, вони мають величезну кількість домашнього завдання, що унеможливлює їх, да, відвідувати якісь інші гуртки, займатися іншими видами діяльності.
Угу.
А коли дитина все ж таки має змогу ще розвиватися і, там, наприклад, в певному виді спорту, чи займатися там якимись іншими видами діяльності, то це краще відіграється на результатах щодо формування основних ключових компетентностей. Тому якраз ось тут ці результати дають змогу вчасно внести такі корективи в програму і вже працюємо на якість.
Ну, е, крайнє питання таке саме, як і перше. Якщо я першим питанням говорив про освітні втрати, то крайнє питання – шляхи подолання або шляхи вирішення е, освітніх втрат. Я дивлюся, ми маємо всього лиш, ну, хвилинку одну.
Угу, угу, угу.
Да? Пані Олю, дуже коротко. По-перше, є шляхи?
Однозначно, є шляхи вирішення є завжди.
Окей, друге питання. Скільки, скільки є? Знову-таки, це методологія, знову-таки, воно вже розроблене, воно десь апробоване.
Так, це така згуртована робота на сьогодні абсолютно всіх. І тут бачимо таку швидку реакцію Державної служби якості освіти, да, на сьогодні єдиний контролюючий орган у сфері освітньої діяльності. І наше управління Державної служби якості освіти, воно проводить локально певні моніторинги і вчасно виявляє причини і дає рекомендації. І разом на держ... ми бачимо на сьогодні, як держава швидко реагує на ці виклики, які є. Бачимо, що переходи реформа «Нова українська школа» далі, вона рухається в п'ятий-шостий клас. Відповідно, в цих умовах держава знайшла вихід, виділила кошти, і ми змогли підготувати вчителів. Тому однозначно шляхи є, і я впевнена, що ми справимось з усіма викликами.
Ну, справитеся ви, ви навчите в своїй академії, ви навчите викладачів, а викладачі, я наскільки розумію, це ж не тільки Вінницька область До вас приїжджають і навчаються із інших областей.
Так, ми вже можемо похвалитися такими результатами, що маємо ми замовлення з інших областей.
Хваліться, хваліться, хваліться.
Ну, що дуже приємно, так, що дійсно вчителі хочуть, їм подобається, вони бачать якісний результат, і ми рухаємося разом вперед, тому що дійсно проблем є багато, але головне не зупинятися на цьому, а шукати шляхи їх вирішення.
Шукали шляхи, розповідала і дуже весело, активно, так, позитивно розповідала сьогодні про ці шляхи, шляхи освітянські. Моя сьогоднішня гостя – це перший проректор з науково-педагогічної роботи комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти пані Ольга Рябоконь. На нашому майданчику вона була вперше. Мені, ви знаєте, мені дуже сподобався це.
Мені також.
це Да? Окей, значить, будемо зустрічатися. Є про що поговорити.
Да.
Є дуже, це дуже серйозна річ, і є про що поговорити. Але це буде потім. Зараз ставимо три крапки з пані Олею. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз виходимо на музичну паузу. Ви, звісно, залишаєтеся разом з нами. Далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.